Доброго ранку, шановні глядачі, підписники мого каналу і друзі. Сьогодні у мене трошки не дуже приємний ранок. Пішов відкривати сарай утром та й замітив таку картину. Зараз вам покажу. 3 дня по тому знімав відео, що треба робити, щоб у вас завжди були яйці, як треба кормити, чим кормити і які умови утримування. А сьогоднішнє відео трошки вже воно буде попечальніше, так сказати. Ось. Але рекомендую проглянути попереднє відео, бо це відео вже як доповнення того першого відео. Так, відкрив своїх дівчат із півником. Заходжу в сарай. Що я бачу? А бачу я ось. Представилась одна куриця. Чого і що. З вечора все було окей, все було хорошо. От така от історія. Как говорится, кверху лапками. Але хочу сказати, що були такі ситуації в мене з іншими породами. Були і домінанти, були і іспанки голошийки. Теж ні з того, ні з чого вони здихали тако. Можна сказати, навіть з якоїсь определеної регулярності. То одна, потім через тиждень-дві ще одна, потім немає, потім ще. Ну, коротше, бувало, що по 3-по 5 штук з одної партії що-то представлялися, не знаю чого. Ну, яка причина, Бог його знає. Справа в тому, що від глистів я їм профілактику давав перед тим, як вони мали нести яйці, це десь ну, за місяць-півтора, десь певно, у листопаді місяці останній раз давав, потім наприкінці літа. Ну, тобто пару раз я їх профілактував від глистів. Так що я не думаю, що причина може бути глисти. І вокруг, наче ситуація епідеміологічна теж спокійна, ніде ніхто нічого не жалується, щоб якийсь падьож був. Я собі щось так думаю, що це якась в них є генетична така особливість, чи що, як сказати, щось ці кури, вони якісь неживучі, може ці корма все-таки, знаєте, якби не просто пшениця, кукурудза, але взяти, навіть якщо розібратися, що обичне зерно, обична кукурудза, звичайно, значить, і пшениця, поки вона виросте, стільки на неї хімію льють, воно ж теж накопичує і пестициди, що ти хочеш. І, ну, скоріш за все, що може бути накопичення якихось цих Отрутів у організмі і приводить до падежа так, знаєте, ну якби не масово, де може слабший в кої куриці організм, та й може печінка там страдає чи що. Ну, я так думаю, що може бути така причина. А втім, хто його знає. Да, жалко, звісно, молоді кури. Хорошо почали нестися, все. І починається та картина, що була з іншими породами, теж таке от аналогічно. Не з того, не з сього. Аби щось там ще з'їли чи що. Ну все ж обично, як завжди, кожен день одно і те же. Ну, от така от картина происходит. Ну нічого, зараз буду її утилізувати, зараз її спалю, у мене крематорій такий є. Бо закопувати зараз дуже мокро. Так що мінус одна вже є в цьому сезоні. Ну, будемо надіятися, що на цьому все, але я ж кажу, були такі ситуації з іншими породами курей також. Ну добре. Всім бажаю гарного дня, всім удачі, миру і перемога буде за нами. Дякую за увагу.